Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Батьки учнів Ріп'янського ліцею хочуть, аби в закладі відновили десяті-одинадцяті класи.
Навіть якщо не дозволять, дозволять, е, аби був десятий клас, я свою дитину нікуди не даю, бо я переживаю за безпеку.
Матимуть світло і під час вимкнень електроенергії. На одному із франківських ліцеїв встановили сонячні панелі.
Така ідея в нас е, сплинула, коли почали виключати світло.
Як сім'я із Косівщини завдяки лавандовому полю збирає гроші для волонтерів.
В першу чергу цього року нас дуже підтримали, і одним із першими, хто був на цьому полі, це були родини військових.
Марія Денега – вчителька математики Ріп'янського ліцею Калуської міської ради, а також мама дев'ятикласника, який навчається тут. Жінка каже, хоче, аби у закладі цього року відновили десяті-одинадцяті класи.
Навіть якщо не дозволять, дозволять, е, аби був десятий клас, я свою дитину нікуди не даю, бо я переживаю за безпеку, зараз воєнний стан, тому або буде на е, сімейному навчанні, або індивідуальна форма.
Питання відновлення десятих-одинадцятих класів у Ріп'янському ліцеї сьогодні вирішували у селі Мислів на зібранні Ріп'янського старостинського округу спільно з керівництвом Калуської громади. Заступниця начальника управління освіти Калуської громади Леся Кобзан зачитувала статистику дітей, які йшли у десятий клас Ріп'янського ліцею за останнє десятиріччя. Щороку, за її словами, було не більше дванадцяти учнів у класі. Леся Кобзан каже, навчальному закладу варто звернути увагу на якість освіти.
У другому етапі олімпіад, на жаль, взяло учнів тільки шістнадцять. І маємо єдине третє місце – це е, олімпіада із біології. Рік перед тим брало участь вісімнадцять дітей і було єдине третє місце олімпіада з трудового навчання.
Останній рік е, така склалася ситуація. Е, були випадки, що батьки не дозволяли дітей брати на олімпіаду. Були випадки. Були випадки, що дитина не погоджувалася. І ще один нюанс. Наприклад, дитина закінчилися уроки. Так? Дитина прив'язана до шкільного автобусу. Я не маю права залишити дитину готувати після уроків, тому що дитина не сяде, я не буду відповідати за безпеку Воєнний час.
Матір дев'ятикласниці Ріп'янського ліцею Лідія Іванків каже, її дитина планує навчатися у десятому класі. Жінка хоче, аби вона продовжувала ходити до того ж навчального закладу.
Ми не переживаємо, чи буде зараз повітряна тривога, де дітки будуть. Ми знаємо, що в школі. В школі в нас є гарно облаштоване укриття. Ми знаємо, що вчителі подбають за наших дітей. Я не буду переживати, не будуть мене викликати з роботи. Підійдіть, будь ласка, заберіть свою дитину.
Дев'ятий клас у Ріп'янському ліцеї цього року закінчили дев'ятнадцять учнів. У закладі навчаються діти із трьох сіл, які належать до одного старостинського округу. Це Мислів, Яворівка та Ріп'янка, розповідає директор ліцею Андрій Луговий. З його слів, матеріальна база для навчання дітей в десятому та одинадцятому класах є, адже два роки тому школа надавала такі послуги.
У нас у опитуванні зголосилося тільки п'ятнадцять учнів, що йде в ліцей. Ці результати ми подали в управління освіти. Тому планову мережу нас не внесли, тому що треба було вісімнадцять. На даний момент, у червні, у мене є вісімнадцять заяв, хоча всіх документів учнів немає, тому що кілька учнів пробують поступати в інші заклади.
За словами голови Калуської громади Андрія Найди, відновлять десятий клас у Ріп'янському ліцеї тоді, коли там набереться вісімнадцять учнів. Остаточно про це стане відомо на початку вересня. Як розповів Суспільному директор Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Віктор Кимакович, наразі в області є п'ятсот вісімдесят сім шкіл. Минулого навчального року п'ятнадцять закладів перевели у філії, дві вечірні школи ліквідували. Віктор Кимакович каже, скільки саме навчальних закладів реорганізують з початком нового навчального року, буде остаточно відомо п'ятого вересня. А рішення про закриття чи перетворення закладу на філію ухвалює керівництво місцевих громад. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Це є от наші панелі. Ми встановили тридцять дві сонячних панелі.
Заступниця директора одного із ліцеїв Івано-Франківська Галина Галуга показує сонячні панелі, які у закладі почали встановлювати з минулого четверга. Сьогодні їх тестують.
Така ідея в нас е, сплинула, коли почали виключати світло на три-чотири години. І було важко проводити е, для педагогам уроки, не було інтернету, було важко працювати. І тоді мій керівник закладу Бойчук Василь Євгенович підштовхнув своєю ідеєю, щоб я написала такий проект «Сонячна електростанція майбутнє ліцею».
Зі слів Галини Галуги, цей задум вдалося реалізувати завдяки проєкту «Бюджет участі». Для цього, каже, знайшли фірму, яка написала їм кошторис. І з ним в подальшому і подавалися на конкурс. На реалізацію проєкту витратили майже п'ятдесят тисяч гривень. Як повідомила Галина Галуга, ця школа єдина на Прикарпатті, яка матиме своє живлення. Встановлені в ліцеї панелі, каже директор Василь Бойчук, зможуть заживити частину приміщень школи.
Зараз вони дозволяють нам мати інтернет, незалежно від того, що в нас там відключають, бо в нас були ті чотири черги, і дуже важко приходилось працювати вчителям без інтернету, особливо коли половина класу працює дистанційно, а друга половина приходить на заняття. От, частину кабінетів запустити. Якщо нам буде не вистачати, то додається джерело вже то традиційне. Спочатку використовується джерело зеленої енергетики.
Встановлювала сонячні панелі одна із франківських компаній. Сьогодні її працівники тестували, як працюватиме система і підключали її до живлення школи, розповідає інженер компанії Ігор Цьомко.
Вона так сама по собі не потребує, щоб кожен день сюди лізти, щось включати, виключати. Вона працює повністю автоматично і нею можна керувати дистанційно.
Зі слів Ігоря Цьомка, керувати системою зможуть і працівники школи за допомогою спеціального мобільного додатку. Галина Марійчан, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Народний історико-краєзнавчий музей села Цінева став однією із п'ятнадцяти локацій нового туристичного маршруту Бойківщиною, який впроваджують у межах транскордонного проєкту «Ворота у центральні Горгани». За словами керівниці закладу Галини Якімович, музей створений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він розташовується у приміщенні колишньої школи, збудованої в тисяча дев'ятсот десятому році на кошти австрійської фірми. Зі слів Галини Якімович, тут нині приблизно п'ять тисяч експонатів. Тут багато одягу, який носили бойки у різні часи, техніки, посуду та інструментів.
Родзинка нашого музею – це, напевне, саме по собі вся старовина, бо ніде не можна вже тепер відтворити і зберегти цю старовину.
Особливістю музею є тисяча двісті фотографій місцевого жителя, фотографа Ярослава Коваля. За словами Галини Якімович, у музеї є й негативи цих цінних етнографічних світлин.
І він ходив з села в село, фотографував людей, бойківський одяг, побут. І він казав, збережіть, робіть музей, бо треба це все донести до людей, до, для майбутнього зберегти. Бо історія, каже, йде все вперед, каже, а і ми втратимо е, минувшину.
Окрім того, Ярослав Коваль був особистим фотографом митрополита Андрея Шептицького.
Отак вогники затінені, отак фотознімок зроблено
Зі слів Галини Якімович, усі фотографії про життя священнослужителя зроблені на склі. Нині у селі проживає племінник фотографа Володимир Кондур.
Щоб фотографії їв, ну, золоті скрині, досліджував бойківські.
Чоловік каже, фотографії мають велику цінність для етнографів, а також для його сім'ї.
в музей. Купити, то і без і передавати.
Можемо побачити, от дивіться, родина, родина. То є найстаріша, то є моя прабаба, а то є моя баба, то є моя мама. Можете уявити, але вони, то вони не випадково зібралися, що вони там стали, прийшли до фотографій ставати. То десь якась була е, нагода, що вони були якісь свято, чи що прийшли, може десь то, і стали, і фот-, Коваль їх відфо-, відфотографував. Бачите, мама боса, бо, бо не було, може, взуття.
Володимир Кондур розповідає, що на його подвір'ї збереглася хата, у якій жив Ярослав Коваль. Будинку понад сто років, і чоловік планує зробити в ній капітальний ремонт та відкрити музей фотографа.
За словами директорки благодійного фонду збереження культурної спадщини села Цінева Соломії Комар, у планах громади села відремонтувати та вдосконалити музей.
Приміщення музею потрібно і опалення, але насамперед ми хочемо, щоб оці експонати, навіть одяг, він потребує більшого такого догляду, може більш кращого зберігання. І щоб те, що в нас ще є, щоб не загубити якось, а підтримувати і зберігати далі.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Хочу показати вам свою нашу діляночку, невеличке поле, де ми знаходимо свій відпочинок, рай для нашої душі. Будь ласка, проходьте.
Ось цю ділянку трьома сотнями кущів лаванди сім'я Волощуків у селі Уторопи засадила два роки тому, розповідає власниця поля Тетяна Волощук. Сімейство планувало перетворити це на бізнес, однак після початку повномасштабної війни вирішили, що завдяки лавандовому полю підтримуватимуть волонтерів.
Виникла необхідність у хлопців-волонтерів нашого села, які постійно їхали на передову, доставляючи воїнам необхідні речі. В коштах вона завжди є ця потреба. І виникла спонтанна така ідея реалізувати, яку допомогли мені всі, хто прийняв участь у акції, з думкою про те, що запропонувати людям відвідати моє поле, отримати, придбати букет і внести невеличкі кошти в загальну скарбницю в допомоги волонтерам.
Окрім букетів, відвідувачам пропонують купити саше або стріляні гільзи, які розмалювала дочка Тетяни та Володимира Зоряна. Дівчина каже, посадити лавандове поле було її мрією, яку втілили батьки.
Я в інтернеті почала цікавитися цією квіткою, всі так гарно про неї розписували, рекомендували її, аромат чудовий, ну і мені захотілося.
Минулого року лаванда цвіла упродовж тижня. Сім'я передала волонтерам тринадцять тисяч гривень, які пожертвували відвідувачі поля. Цьогоріч через іншу погоду квіти цвістимуть довше, каже Тетяна Волощук. За словами жінки, наразі сім'я зібрала понад шістнадцять тисяч гривень.
Всі звіти минулоріч я висвітлила в соцмережах. В першу чергу цього року нас дуже підтримали, і одним із першими, хто був на цьому полі, це були родини військових, які воювали або ще воюють на фронті.
Лаванда, дивись, яка класна. Дивись.
Зробити фото та підтримати волонтерів прийшла і сім'я військового Андрія Кашевка.
Подивилися в інтернеті, що було написано, що знову зацвіла лаванда і що запрошують всіх бажаючих зробити там фотографії там, чи купити букетик лаванди. І ми теж вирішили, сьогодні гарна погода, теж вирішили прийти.
Власник поля Володимир Волощук розповідає, минулого року він воював у складі сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, тож з власного досвіду знає про важливість роботи волонтерів.
Завжди чекається.
Ми жартували, що завжди як Миколая чекаєш. Кожен приїзд то приємно. Там якісь речі привезти, чи запчастини до автомобіля. Наші волонтери з нашого села Уторопи, Мирось та Петро, вони ж приїдуть два рази у місяць. І на них чекається від їхньої допомоги. Тому що волонтер тут може знайти все, що потрібно.
Лаванда – багаторічна рослина, тож цвістиме приблизно десять років, розповідає Тетяна Волощук. За її словами, спочатку інформацію про те, як доглядати за цими квітами, сім'я шукала в інтернеті, а далі навчалися на власному досвіді. Головне, каже жінка, обрати сонячне місце для саджанців та стригти кущі тричі на рік.
Слава Богу, що наші хлопці, захисники і захисниці, щоденно тримають фронт, і цього не відбувається в нашій частині України. І тому ми потрібні любими засобами, і фізичними, і моральними, і фінансовими, тримати свій фронт тут і підтримувати роботу волонтерів, допомагаючи їм і допомагаючи Збройним силам України в будь-який засіб.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.